В такому невеликому місті, як Полтава, велосипед – гарний вид транспорту. Це сьогодні тут кілька сотень учасників зібрались для того, щоб довести, що велосипед не тільки гарний транспорт, але й стиль життя. Євгенія вже зараз привчає свою трирічну доньку до велосипеда. Чоловіка навчити їздити на двоколісному вже вдалося.
Вообще мой муж до того, как со мной начал встречаться, не умел кататься на велосипеде. Я посадила его, он посадил всех своих друзей. И когда родилась дочь, мы как бы ее приобщаем. У нее тоже свой велобег, она на двухколесном катается. Но уже подумываем о том, чтобы покупать велосипед побольше.
Крутити педалі люблять і старші люди. 68-річний Олександр щодня займається бігом, але заради масового пробігу вирішив пересісти на велосипед, тим паче, що це корисно для здоров'я.
Я пришел после повышенного давления. Было у меня 160 на 90, где-то в 30 лет. Потом начал снижать вес, сейчас давление все в норме. Ну, а главное, что состояние такое радостное, оптимистичное.
Велопробіг у Полтаві зібрав майже 1000 учасників. Це досить солідна кількість, як для таких заходів в Україні.
Цим велопробігом ми хочемо показати, що спорт – це життя, спорт – це те, що зближує людей. Ви бачите, як багато людей зібралося сьогодні, хоча проект зовсім не комерційний, ніхто з цих людей не отримає ніякі гроші. Це просто ініціатива всіх людей, які сьогодні зібралися.
Маршрут склав 10,5 кілометрів. Під супроводом поліції та карети швидкої допомоги група гонщиків дісталася фінішу, де на всіх чекали подарунки та розіграш трьох велосипедів. Організатори обіцяють, що цього року подібні заходи будуть проводитись частіше.